Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі SweetTrainingFit. І сьогодні в нас пілатес. Вихідне положення лежачи, ноги на ширині тазостегнових кісток, стопа, коліно, стегно знаходяться в одній площині. Ми працюємо вправу сотня. Зверніть увагу, вона модифікована. Ми працюємо зі скруткою корпуса. Видих, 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 вдих. Видих, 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 вдих. Працюємо 8-10 циклів в комфортному темпі. Скрутка до початку лопаток. Переходимо в роботу далі. Вихідне положення сидячи. Виконуємо артикуляцію хребта з ротацією в поперековому відділі. Включаємо в роботу ногу, розгинаємо коліно і ліктями ніби штовхаємо когось за спину. Вдих і видих. Вдих, потяглися. І видих. 8-10 повторень. Працюємо далі. Вихідне положення сидячи, ноги на ширині тазу, стегнових кісток, стопи флекс. Працюємо вправо roll up, roll down. Працюємо вдих. І маківкою потяглися вперед, видих. Вдих, витяжіння хребта. І на видих артикуляція, розтягаємо хребет. Вдих, виростаємо, видих. Нахил вперед, вдих. 15 градусів притримуємо ровний хребет, а потім артикуляція і лягаємо на підлогу. Виконуємо 8-10 циклів дихання.
Витягаємо хребет, ноги статичні, руками ніби потяглися догори і вперед. Ми закінчуємо. Переходимо до наступної вправи, вихідне положення. Лежачи на спині, ноги потяглися догори і працюємо роловер. Вдих, потяглися, ноги в паралелі з підлогою. На видих легке відхилення вперед. Коли ви виконуєте ноги за голову, будь ласка, опору не переносьте на шию і голову. Коли ви ноги виводите вперед, зверніть увагу, поперек у вас в легкому торканні з підлогою. Вдих. І опускаємо ноги, є провокація підняття верхньоплечового. Зверніть увагу, плечі лежать на підлозі. Вдих і видих. Вдих і видих. Переходимо в роботу далі. Збираємо руки за головою, так, щоб великі пальці лежали на шийному відділі. Вихідне положення ноги тейбл-топ. Працюємо подовження однієї ноги з ротацією в поперековому відділі. Витягуємо ногу вперед і легка скрутка. Видих, вдих.
Видих, вдих, видих, вдих. Піднімаємось до початку лопаток та статичний. Нога працює в тазостегновому суглобі. Переходимо в роботу далі. Вихідне положення ніг тейбл-топ, скрутка до початку лопатки і подовжуємо дві ноги одночасно. Працюємо вдих, кладемо корпус і видих, вихідне положення. Вдих, видих. 8-10 повторень. Переходимо в роботу далі. Вихідне положення сидячи. Ноги на ширині тазу, стегнових суглобів, стопи флекс. Руки в стороні. Бічним зором я бачу долоні. Легка скрутка в поперековому відділі. Видих, вдих, повертаємось. Видих, вдих. Маківкою потяглися догори. Подовжуємо хребет. Ми закінчуємо. Переходимо в роботу далі. Сідаємо за сідалічні бугри. Спина рівна, маківка тягнеться вверх. І поволі розгинаємо ногу в колінному суглобі. Долоні лежать на ногах. Працюємо в балансі, поволі видих і збираємо вдих. Це модифікація вправи крісло-качалка. Видих, вдих, видих, вдих.
Замираємо в статичній позі, максимально намагаємось витягнути хребет. Подовжили ноги і дихаємо. Глибокий вдих і видих. 6-8 циклів дихання. Переходимо в роботу далі. Вихідне положення лежачи на животі, ноги на ширині тазостегнових суглобів, п'яти дивляться догори. Маківка і куприк потяглися в різні боки, долоні під плечовими суглобами, руки зібрали як крила біля корпусу. Працюємо вдих і на видих припіднімаємось до початку ребер. Поперемінно працюємо правою, лівою ногою. Піднімаємо ногу, максимально намагаючись стегно відірвати від підлоги. Видих і опускаємось вдих. Видих, вдих. Працюємо в комфортному темпі, в темпі свого дихання. Ми закінчуємо. Збираємо руки за спиною так, щоб лікті торкалися підлоги. Потяглися руками назад і скорочуємо ноги. Три видихи. Вдих, видих, видих, видих. Вдих, ніс дивиться в горизонт. Піднімаємось до початку ребер, руками потяглися до п'яток і скорочуємо видих, видих, видих. Можна не працювати головою, а залишити її статичною. А можна виконувати вправу так, як виконую її я. Зверніть увагу, стопи теж приймають активну участь. Скорочуємо, скорочуємо, скорочуємо. Вдих, видих, видих, видих. Вдих. І ми закінчили. Переходимо в роботу на бік. Нижня нога зігнута в колінному суглобі під 90 градусів. Робоча нога рівна. Вільна рука стоїть перед грудним відділом. І рука, на якій ми лежимо ніби на подушці, від маківки до куприка одна рівна лінія. Ми працюємо вдих і витягаємось догори видих.
Видих. Намагайтесь не працювати шиєю. Шия в нас рівна, акцент в роботі на бічну поверхню корпусу. 8-10 циклів. Переходимо в роботу далі. Робочу ногу ми теж згинаємо і продовжуємо працювати з бічною поверхнею корпусу. Шия, голова статична, ноги статичні. Подовжуємо, припіднімаємось. Вільною рукою ніби відштовхуємо себе від підлоги. Працюємо далі. Ми з вами залишаємось лежати в вузькому коридорі. І тепер акцент в роботі на ноги. Видих підняли, вдих опустили. Тіло статичне. Видих, вдих, видих, вдих. 8-10 циклів. Ми закінчили і переходимо в роботу на інший бік. Виконуємо все те ж саме. Перша вправа, подовжуємо робочу ногу, лягаємо зручно, ніби в вузькому коридорі. І припіднімаємось догори, роблячи акцент на роботу ноги і бічної поверхні тулуба. Видих, вдих, видих, вдих. Шия не працює. Переходимо до другої вправи. Ноги в нас ізольовані, статичні, зігнуті в колінному суглобі. І ми допрацьовуємо з бічною поверхнею тулуба. І видих, вдих, видих. 8-10 циклів.
Працюємо далі. В роботі ноги, тіло статичне. Лежимо, відпочиваємо. В динаміці тільки ноги. Ніби піднімаємо щось дуже важке. Подовжуємо ноги і виводимо догори. Дуже м'яко. Вдих, видих. Ми закінчили. Вихідне положення. Позиція на 4. Кут в колінному суглобі 90 градусів, спина в нейтралі, маківка і куприк потяглися в різні боки, долоні стоять під плечовими суглобами. Ми стоїмо початкове положення, коротка планка. І витягуємо ногу назад, ніби штовхає щось тяжке. Вдих і видих. Вдих і подовжуємо ногу. Тіло статичне. Працюємо в колінному і тазостегновому суглобах. Наступна вправа. Ставимо руки ширше плечових суглобів. Корпус рівний. Ми виконуємо віджимання, вдих і видих, відштовхнулись догори. Вдих, видих. Темп комфортний. Працюйте в темпі свого дихання, комфортній на сьогоднішній день амплітуді. Я працюю з колін. Вдих і відштовхнулася, видих. 6-8 повторень. Вихідне положення сидячи, стопи флекс. Ноги на ширині тазостегнових суглобів. Потяглися маківкою догори. Я виконую модифікацію вправи пила. І потяглися. Зверніть увагу, що спина в мене рівна, ноги статичні. Я намагаюсь дістати ребрами стегон, коли виконую нахил. Руку відправляємо або до внутрішньої поверхні, або до зовнішньої поверхні стопи. Як вам зручно. 8-10 циклів.
І ми закінчуємо. Працюємо глибокий вдих, потяглися догори. І розслабляємось видих. Вдих, видих. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал.